Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття «Зайчик пухнастик». Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні батьки. Малята, вам потрібно сьогодні відгадати, хто по лісу гуляє та з-під дерева виглядає. Треба вам відгадати, як цього звіра звати. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Мабуть, ви, діти, здогадалися, що це зайчик. Зайчик – дика тваринка, живе в лісі. Добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Влітку сірий, взимку білий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, вуха більше голови. Стрибає спритно, любить морквинку та швидко бігає. Малята, погляньте на цього зайчика. Зайчик мені розповів, що йому дуже страшно, і він втік від лисички. Сьогодні ми з вами будемо малювати друзів для нашого зайчика. Погляньте, дітки, який зайчик пухнастик. Спочатку ми зробимо з вами пальчикову вправу. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Беремо ми, дітки, пензлик, макаємо водичку. На палітрі я розвела білу фарбу. Будемо ми малювати зайчика. Малюємо посередині аркуша овал. Коловими рухами ведемо. Тулуб ми намалювали. Тепер потрібно намалювати зайчику голову. Біля тулуба ставимо крапочку і малюємо голову. Голову намалювали. На голові у зайчика є вушка. Вони довгі вушка. Малюємо одне вушко і друге. Так, є хвостик на тулубі. Він кругленький.
Так, малята, а от як ви бачите, лапки у зайчика, вони трішки відрізняються кольором, так? Ми беремо з вами вушну паличку і змішуємо білий колір і трішки чорного, щоб вийшов колір сіренький. І намалюємо лапки. Ззаді у зайчика більша лапка. А спереду дві маленькі, поменші. Погляньте, ми намалювали зайчика, зайчику лапки, вушка, хвостик. Тепер нам намалювати потрібно дрібні деталі. Це глазки, очі у зайчика, вуса, носик та ротик. Дітки, якщо вдома у вас добре висохне фарба, ви можете намалювати фломастером. А я намалюю фарбами, беру тоненький пензлик і макаю водичку в чорну фарбу, намалюємо очі. Так, зайчику, очі, вуса, ротик. Пробую намалювати фломастером носик. Так. Коли фарба добре висохне, дітка, біла у вас, ви намалюєте дрібні деталі зайчику. Дома, будь ласка, намалюйте зайчика-пухнастика. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі, до побачення!